Дорогі друзі, мої вітання. Нова машинка на нашому майданчику. Всіми любима Skoda Fabia. 2009 рік випуску, правильний мотор 1.4, атмосферний бензин на 16 клапанів і суперська комплектація. Що ми маємо в цій Фабі? Ми маємо адаптивне світло, туманочки передні, задні, легкосплавні диски. Автомобіль стоїть на літній гумі, в кузові універсал. Універсали у Фабії доволі великі, тобто об'ємні багажники мають. Ще прикол такий є, подвійна підлога. Так, тобто ви сюди можете щось поставити. Звичайно, що повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний крюк, це все є, ніхто нічого не витаскував. Єдине, що шторки нема. Парктроніки задні є в автомобілі. Чистий, охайний, красивий текстильний салон. Знову ж таки, типа ромбовідні узори. Але сам текстиль, сам матеріал зберігся шикарно. Текстильні також килимки, дверні карти в шикарному стані. Всі вікна оригінальні, автомобіль повністю весь в оригінальному фарбуванні. Приходьте, перевіримо разом. Сідушечка водія. Тут все класно, не пом'ято, не прожовано. Два передні електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду. Навіть в цій комплектації є ще круїз-контроль. На клімат-контролі з гарною музичкою, з підігрівами передніх сидінь, п'ятиступка механіка, AUX, підкурювач, два отаких бардачки. І в одному з них ми знайдемо документацію від автомобіля. Так, перейдемо зразу до самого цікавого. Це сервісна книга зараз. Ось вона. Останній запис, тобто гарна сервісна історія автомобіля обслуговувалась у офіційного дилера в більшій часті. І останній запис у нас у 2020 році на пробіги 167 тисяч кілометрів. Зараз пробіг 228, на даний момент часу машинка повністю обслужена, ходова в ідеалі, нічого не стучить. І хочу сказати, так як це у нас ВАГ Автогруп, то все доволі м'яко, гарна шумка і м'яка підвіска. Ну і ще й комплектація, самі бачите, яка. Сухий мотор, обслужений, ремінний привід ГРМ. І все працює. Печка гріє, кондьор дує, холодить. Тож, дорогі мої друзі, я вас чекаю на майданчику AutoPOINT, радий вас завжди бачити. І за ціною цей автомобіль 6200. Все, чекаємо.